Зробили <clears throat> шаблон потрібної кишені, зробили на ній міточки. Перевели це на сам виріб, в даному випадку піджак. Також заготовили кишеньку по цьому шаблону ж. Тепер міточки, контрольні точки потрібно нанести на вивороті. І отже, і викрійку, шаблончик цей ложимо на виворіт, на виворіт. І відмічаємо навпроти оцих міточок. Строчку прокладаємо трішки далі від шаблону, щоб карманчик був тут, коли пришиємо, не стягнутий, а навіть трішки такий об'ємний, випуклий. Пришивати починаємо із низу кишеньки, сумістивши при цьому міточки. Ось прошила кутик. І тепер буду прошивати другу половинку. Ось я так прошила частинку низу кишеньки і кутик. Тепер буду пришивати оцей кутик і вже тоді до кінця, а потім вернусь і прошию оцю сторону. Дехто, подивившись, скаже, що я не так роблю. Але це моя методика, я так хочу, і я вшиваю кишеню вже в готовий піджак. Якби це було в окрему полочку, то це було б значно легше, я би могла зразу пришити підкладочну тканину, тоді з допомогою неї нашивати цей карман. Але я не хотіла уплотняти і не, не хотіла розпорювати бік, тому вирішила спробувати так. Тканинка в мене податлива, трішки стрейчова, еластична, і тому у мене це добре і легко вийшло. Ну, не зовсім легко, потрібно мати досвід немалий, ну, тому ось так і показую це вам. Тепер буду пришивати другий бочок кишені. Ось так.